Орел, Решка чи Ребро на прем'єру під назвою «Вірогідності» запрошують глядачів до драмтеатру.
Ми готуємо виставу «Вірогідності» про пошук абсолютного щастя. Якщо говорити сюжетно, то у молодої дівчини діагностують рак, і вся вистава побудована на тому, щоб вона хоче знайти вихід з цього положення, хоче одужати, хоче залишитися з коханим чоловіком.
Виставу готували за одноіменною п'єсою сучасної української письменниці Ольги Аненко.
Це така історія, яка може бути під час війни і після війни. То адже рак — чума 21 століття, як кажуть. І ніхто не застрахований, всі можуть захворіти на цю хворобу, але все одно вихід один, навіть не дивлячись ні на хвороби, ні на жахливі події, все одно приймати все, що тебе оточує, за щастя, і бути в моменті, бути щасливим.
Історію боротьби молодої дівчини з важкою хворобою пропонують розглянути у трьох варіантах, не знаючи, при якому з них усе може закінчитися благополучно.
І ми намагалися створити таку атмосферу специфічну, тобто у нас там якби і щоб не перегружати, але щоб був затишок і щось потойбічне. Тобто вірогідності — це якби варіанти, і різні показуються різні варіанти розвитку подій, так. І саме от як показати те, що от такий варіант, такий варіант, щоб це був перехід цікавий, щоб це було, ну, не банально, якось візуально цікаво. І от намагалися створити таку не зовсім побутовий зовнішній вигляд.
Музичним оформленням займався Максим Агарков. Каже, після прочитання п'єси шукав звуки, аби підкреслити моменти вистави у фільмі «Розенкранц і Гільденстерн мертві».
Це було непросто, можна так сказати, але мені було дуже цікаво над цим працювати. Я не можу сказати, якого жанру, але там є і електронна музика, і акустичні якісь моменти з піаніно, такий ембієнт, якщо можна так сказати.
На прем'єру глядачів запрошують 21 березня о 18-й та 28 березня у той самий час. Склад акторів відрізнятиметься. 21-го для вас зіграє Анна Гурова разом з Дмитром Літашовим, а 28-го – Микола Лемешко та Оксана Ланчевська.